Selâm aleyküm, dostlar! Yañı derske hoş keldiñiz! Привіт, друзі! Ласкаво прошу вас на новий урок. Сьогоднішнє заняття буде цілком особливим, оскільки ми зосередимося на найбільш уживаних фразах в кримськотатарській мові, зокрема привітаннях та прощаннях. Можливо, дехто з вас вже читав та чув ці фрази. Для когось вони будуть чимось новим, але навіть якщо вони вам вже відомі, ви все одно дізнаєтесь щось нове. Ми розглянемо ці фрази з детальним поясненням, правильною вимовою та наголосом, бо правильна вимова грає важливу роль у вивченні мови і допоможе вам спілкуватися легше. Отже, вислів, який я вже низку разів повторювала під час наших занять. Selâm aleyküm. Добрий день. Репліка для тих, хто вітається першим. Aleyküm selâm. Добрий день. Репліка для тих, хто вітається у відповідь. Selâm aleyküm, aleyküm selâm. Дослівно з арабської мови ця фраза перекладається як «мир вам». Це найпоширеніше висловлювання вітання у кримськотатарській мові, яке можна використовувати як уранці, так і ввечері, а також вітаючись як з друзями, так і з незнайомими людьми. Ще одне привітання – мераба або мерабаñız. Привіт, добрий день вживається як вітання в офіційних і неофіційних ситуаціях. Meraba, merabañız. Якщо ви зустрінетесь з кимось вранці, привітайте його або її фразою «Saba şerifiñiz hayır olsun» або «Sabalar hayır» – добрий ранок. Saba şerifiñiz hayır olsun, sabalar hayır. При зустрічі вдень також можна сказати «Kün şerifiñiz hayır olsun» – добрий день. Kün şerifiñiz hayır olsun. Ввечері ви скажете «Aqşam şerifiñiz hayır olsun» – добрий вечір. Aqşam şerifiñiz hayır olsun. А якщо ви захочете побажати гарного ранку, дня або вечора, скажіть «Hayırlı sabalar» – гарного ранку. Hayırlı künler – гарного дня. Hayırlı aqşamlar – гарного вечора. До речі, ці фрази можуть використовуватися і як привітання, і як побажання.
Пізно вночі ви скажете «Geceler hayır» – на добраніч. У відповідь на побажання «Geceler hayır» говориться «Hayırğa qarşı». Geceler hayır, hayırğa qarşı. Щоб попрощатися, можна використати наступні фрази. Sağlıqnen qalıñız. До побачення. Вживається як прощання в офіційних і неофіційних ситуаціях. Цю фразу каже той, хто йде, тому, хто залишається. Sağlıqnen barıñız. До побачення. Цю фразу каже той, хто залишається, тому, хто йде. Бо слово «qalıñız» перекладається як «залишайтеся», а «барıñız» – «відправляйтеся». Sağlıqnen qalıñız, sağlıqnen barıñız. А як правильно попрощатися, якщо співрозмовники говорять по телефону, запитаєте ви? Тут обом співрозмовникам слід буде сказати «Sağlıqnen qalıñız». До речі, «qalıñız» та «barıñız» буде вживатися, якщо ви з людиною на «ви», «qal» та «bar», якщо на «ти». І ще одна фраза, як можна попрощатися, яку ви вже неодноразово чули від мене. Körüşkence. До зустрічі. Körüşkence. Сподіваюсь, ці фрази стануть вам у нагоді. А бажаєте дізнатися про інші захоплюючі та доступні можливості для вивчення кримськотатарської мови? Моя рекомендація – ознайомтеся з курсом кримськотатарської мови, який розроблено командою Національного корпусу кримськотатарської мови на учбовій платформі Memrise. Цей курс спрямований на базове опанування кримськотатарської мови. Тут ви отримаєте фундаментальні знання та вивчите багато корисних розмовних висловів. Навчання побудовано за принципом відомих онлайн-ресурсів для вивчення мов і містить завдання на запам'ятовування перекладу слова, писання, аудіосприйняття та побудови речень. Базова мова – англійська. Курс складається з семи модулів. Тривалість сорок сім годин. Словниковий запас дві тисячі вісімсот слів. В першому модулі ви вивчите базові фрази, серед яких також будуть привітання, прощання та побажання, деякі часто вживані прикметники та дієслова, слова на позначення їжі, побуту та інше. У наступних модулях навчитеся представлятись, рахувати, говорити про майбутнє, розповідати про те, що сталося у минулому та багато іншого. Спробуйте і переконайтеся самі, як цей курс допоможе вам покращити рівень вашої мови. В описі до цього відео ми залишимо для вас посилання на курс.
Завершуючи наше заняття, хочу подякувати вам за увагу. Надіюсь, що ви знайшли цей урок цікавим та корисним для себе. Не забувайте вчити та вдосконалювати свої навички. А вивчення кримськотатарської мови принесе вам не тільки задоволення, але й можливості для спілкування та розуміння інших культур. До нових зустрічей! Körüşkence!